Тож, власне, стосовно подій за поребриком ще кілька слів і подій, так, оскільки ми про Запорізьку область говорили, то поговоримо ще про тимчасово окуповані території, а тоді вже про Білгород і Шебекіно. Є з Бердянська новини, якраз з Запорізької області. Вчора надвечір почали надходити новини щодо першого вибуху в Бердянську. І це був вибух автомобіля на вулицях міста біля місцевого ринку. Підірвали авто, потенційно, кажуть, окупанта чи колаборанта, але до кінця ніхто не прояснив. Навіть той же Рогов, який часто коментує, от в його телеграм-каналі я не зустрів пояснень, що відбулося, але автомобіль вибухнув дуже сильно, потужно. Було видно, що це нагадує подібні теракти, які вже відбувалися в Мелітополі чи в Бердянську. Тобто фактично діє якийсь підпільний рух, який підриває колаборантів-окупантів. В цьому випадку машина вигоріла вщент, ясно, загасили вже її залишки на сам автомобіль. От бачимо, як він виглядав. Чи там хтось сидів у цьому авто, чи це авто вибухнуло біля адміністративного будинку, бо там поруч є будинки, які раніше використовували українські прикордонники, тепер зайняли окупанти. Це от ринок, власне, Бердянський, і там це авто вчора бабахнуло і згоріло. От чи хтось там перебував в автомобілі, повторюся, до кінця невідомо. Будемо сьогодні з'ясовувати деталі. І також уже вночі, тобто надвечір, пізно надвечір, о 23:00 у Бердянську пролунали потужні вибухи вже іншої природи, іншого характеру. Знову ж таки кажуть, що, мабуть, були застосовані ракети «Шторм Шедоу» або якісь інші високоточні далекобійні засоби ураження. І палало там дуже потужно. Вибухів було декілька, і детонація відбувалася, отже, влучання відбулося у склади боєприпасів або чогось дуже легко займистого і того, що може давати гучну бавовну. Отже, така потужна пожежа, відповідно, рятувальники, пожежники виїхали на місце туди. І от така ситуація в Бердянську вже на початку ночі відбулася. Тобто продовжує прилітати. Це не перший такий приліт в Бердянську, раніше і в район порту прилітало. Зараз намацали наша розвідка, очевидно, і якісь підрозділи високоточного ураження, інший об'єкт, який був знищений у цьому місті. Стосовно Білгорода, Шебекіно трохи згодом, адже зараз у нас уже на зв'язку наш наступний гість є, і з ним ми обговоримо міжнародну ситуацію і публікації резонансні останніх днів світової преси. Ну, по-перше, заява екс-генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена стосовно можливості надати допомогу військами Україні з боку певних членів НАТО. Ця заява, вона, звичайно, зворохобила усіх навколо, російську пропаганду в першу чергу, але вже є офіційні коментарі і представників певних країн-членів НАТО. Зокрема, прем'єрка Естонії Кая Каллас заявила, що ніхто, жодна країна, Наскільки їй відомо, не говорила про такі наміри, про намір відправити свій військовий контингент, свої підрозділи до України. Ми ж вчора теж коментували цю новину, і я акцентував на тому, що Расмуссен є колишнім генсеком НАТО, він не на посаді зараз. Він більш вільний у своїх висловлюваннях і фантазіях, скажімо так, і його формулювання звучало так, що в межах дискусії про майбутні гарантії безпеки для України, такі дискусії зараз тривають, зокрема зараз там Макрон, Дуда і Сунак, якщо не помиляюсь, чи Шольц зустрічаються обговорити такі гарантії, от нова зустріч. В рамках таких дискусій може з'явитися ідея, і певні члени НАТО країни можуть погодитися на введення на українську територію своїх військ. Це гіпотеза від Расмуссена, аж ніяк не твердження, що так воно точно буде. Але, звичайно, що ми вже розуміємо, що там на болотах біля Кремля вже волають, що НАТО вводить війська і що вони точно воюють проти підрозділів НАТО. Хоча що нового, вони це вже кричать від початку Великої війни, що саме проти найомників НАТО вони тут і воюють. Зрештою, про те, шкодять нам такі заяви чи допомагають, і як до них ставитися, запитаємо Олександра Антонюка, політичного консультанта і військовослужбовця. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отож, наскільки багато уваги варто приділяти от таким гучним заголовкам, як цитати Расмуссена стосовно можливого введення військ членів країн НАТО в Україну?
Я би зараз, чесно кажучи, на себе мало би звертав увагу, як ви правильно зазначили, є приватна думка. І якщо ця би теза звучала би років 3 назад, можливо, ми б її би сприймали би більш оптимістично. Сьогоднішній досвід можливості Збройних сил України, наших військ, ну, я вам так скажу, не кожна частина країн, які входять в НАТО, ну, тобто не кожна армія сьогодні може з нами порівнюватися. Нам потрібно навіть не так контингент сьогодні, як все-таки зброя, яка при будь-яких обставинах нам буде не вистачати. Це боєприпаси, це високоточна зброя, це далекобійна зброя, так, на декілька тисяч кілометрів, авіація. А подальшому нам потрібно відновлювати морський флот, тобто нам є куди розвиватися. Разом з тим, в нашому українському законодавстві і сьогоднішньому досвіді ведення визвольної війни передбачена така опція, як залучення в наші іноземні легіони, так, які як частина Збройних сил України, добровольців, які бажають нам допомагати в боротьбі з москалями.
І це можуть бути представники будь-якої цивілізованої країни, взагалі будь-якої країни, якщо є на це бажання. Якщо в такому контексті ми можемо поповнювати наш іноземний легіон, то я, в принципі, нічого не бачу в цьому поганого. Тобто, як кажуть, знаєте, у нас в Україні welcome, <laughs> тому не потрібно робити заяву. В даному випадку те, що вже обговорюється питання там гарантії безпеки, це є плюс. Такі варіанти, як введення військ, ну, тобто, якщо ми будемо частиною НАТО, то, в принципі, можемо говорити про статтю 5. Знову ж таки, повторююся, станом на сьогодні Збройні сили України, наші війська, територіальна оборона цілком самі справляються з тими задачами. В нас виключно сьогодні стоїть питання у інструментаріях.